Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем.
Вниз.
З нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, юрист, фінансист, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад. Вітання, пане Олексію.
Вітаємо.
Вітаю, друзі, завжди вам радий. Традиційно вітаю всіх ваших шановних глядачів.
Дуже приємно з вами поспілкуватися.
Точніше, наших в даному випадку.
Так, звичайно. Отож, пане Олексію, з вами хочемо поспілкуватися про те, наскільки Україна наблизилася до Європейського Союзу на своєму шляху до євроінтеграції. Нагадаю, минулого тижня Європе... Єврокомісія оприлюднила звіт про розширення Євросоюзу, і багато хто вважає цей звіт історичним і таким, що відкриває початок можливих переговорів щодо членства України в ЄС. Але хочемо дізнатися вашу думку, наскільки, на вашу думку, ми готові до того. От, наприклад, на «Європейській правді» можна подивитися, там журналісти підготували такий, таку інфографіку про рівень відповідності стандартам ЄС, і якщо на неї дивитися, то, на жаль, ми, ну, виглядаємо не зовсім передовими. Дуже в багатьох випадках ми відстаємо, наприклад, від інших країн, таких як, наприклад, та сама Албанія, Північна Македонія, Чорногорія, навіть Сербія, <clears throat> ну і інколи навіть від Грузії. То, пане Олексію, можливо, пройдемося по ось цьому. Бачимо, що, наприклад, щодо переговор, переговорної глави, то в нас найгірша проблема в питанні зведення, перепрошую, засадничих розділів розширення, що у нас найбільша проблема із фінансовим контролем. Чи можете ви погодитися з цим?
Ну, давайте все ж таки ми, з вашого дозволу, розпочнемо не з цього. Давайте розпочнемо з того, що дійсно Урсула фон дер Ляєн з Єврокомісії оголосила, що Україна виконала близько дев'яносто відсотків тих рекомендацій, які, відповідно, Європейський Союз надав Україні для того, щоб отримати офіційне, Україна отримала офіційне запрошення, щоб стати вже в, так мовити, на бюрократичний шлях повноцінного членства. І там досить, досить, скажімо так, умовно цей водорозділ там на ці сім рекомендацій, тому що із, із там типу невиконаних, частково виконані Тому я б дійсно все ж таки опирався, перш за все, на заяву, на заяву Урсули. Це виконання рекомендацій близько дев'яносто відсотків. Тим паче, це на фоні того, що в Україні йде війна. Цей звіт робився не тільки по Україні. Тому для тих людей, які кажуть, що це історичне для України, світ не крутиться навколо України, і сонце не крутиться навколо України, ні планети нашої галактики не крутяться навколо України. Це може якогось цим, звичайно, здивую. Ну, от, а це, це насправді так. Це щорічний звіт, який дає відповідь на, на, по тим країнам, які або мають статус кандидата, або мають статус асоційованого члена, ну або тільки прагнуть і стають на, на цей а, шлях. По кожній із цих країн, відповідно, виконавчий орган Європейського Союзу, яким є Єврокомісія, робили відповідний а, звіт. А, більше того, країни Західних Балкан, Молдова, навіть Грузія дивляться на цю всю історію таким чином, що Україна йде як таран, як локомотив, а усі інші, вони просто так ховаються за спиною України і українців і чудово розуміють, що якщо Україну візьмуть до Європейського Союзу, то, звичайно, і країни Західних Балкан, і Молдова також там, ну, майже автоматично, якщо не автоматично, опиняться. Це абсолютно очевидна історія. І навіть Грузія, яка в останній час показувала багато своїх проросійських векторів, проросійських заяв і пустила знов російську економіку і політику до себе в країну, навіть, навіть Грузія може отримати, так би мовити, вибачте за сленг, але на шару статус кандидата, на, на що вона раніше і не заслуговувала, і зараз в, в контексті своєї політичної конфігурації, як на мене, не заслуговує. Це дається, знову ж таки, їй авансом. Тепер відносно європейського шляху, да, готовності чи неготовності. Да, перш за все, чому історичні ці, цей звіт, чому історичні будуть ці політичні рішення? Не тому, що Україна да, отримує офіційно, скоріш за все, вже до кінця року запрошення да, стати на цей на шлях, на, скажімо так, да, офіційний бюрократичний шлях до, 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 до отримання повноцінного членства, а через те, що Європейський Союз, Союз усвідомлює сучасні виклики, сучасні ризики, взагалі скажімо, специфіку сьогодення і оцей її формат економічної так званої конфедерації, тому що все одно в Європейському Союзі перший акцент це, звичайно, був на економіку. В безпековій сфері, тим паче там своїй армії, взагалі, по великому рахунку, уваги не приділяли. От це не було частиною, скажімо, да, знаковою частиною бюджету видаткового. Ну, на розуміння просто, приблизно майже від сімдесяти до вісімдесяти відсотків в різні роки видаткової частини Європейського Союзу це були асигнування, допомога аграріям, аграрного сектору Європейському Союзі. Тобто не безпеки, не, не В П К, да, там, ні розвитку промисловості, а це підвищення рівня на сільського господарства. От і багато до доєднання Польщі багато, скажімо, споживала там Голландія, ну, от, Іспанія. А коли Польща прийшла, вона там майже шістдесят-сімдесят відсотків почала все цю справу споживати собі в одно горло. От. І тепер, коли вони бачать, що є Україна, яка може їх демпінганути, в них там трошки горить насправді. Ну, але це зовсім інша історія, хоча б...
Тобто, пане Олексію, ви якраз пов'язуєте це теж з тим, що відбувається зараз на українсько-польському кордоні? Це якраз наслідок.
Ну, абсолютно, да, але, але це абсолютно інша історія, глибока, ми сьогодні просто фізично не встигнемо цю, цей кейс розкласти. Давайте хоча б по, по основам пробіжимося. Да?
Так.
Що казав Борель, як головний дипломат Європейського Союзу? Те, що Україну потрібно підтримувати, перші наслідки цього ми вже бачимо в тому, що Німеччина збільшила в два рази цю допомогу, але це й говорить насправді про зміну взагалі геополітичного вектору Європейського Союзу. Вони говорять, що Європейський Союз, як президент Європейського парламенту, так і Єврокомісія Урсула фон дер Ляєн, вони всі втрьох говорять одне й те саме. Європейський Союз має переорієнтуватись з першим пріоритетом на безпеку. От, і це ключова зміна, до якої вони прагнуть. От ми маємо на шляху до Європи орієнтуватись і розуміти зміну їхніх пріоритетів. Тоді і нам буде легше насправді до цього адаптуватись. Прагнуть для того, щоб Європейський Союз був чимось на кшталт Об'єднаних Штатів Сполуч... Європи, навіть так називали.
Європи. Угу.
Да, да, да. От, коли буде посилений, посилена вертикалізація процесів. Більше того, в рамках цього отримання більшої стабільності, більшої вертикалізації політичної в Європейському Союзі. Звичайно, вони хочуть позбутися тих тягарів, які їм дуже заважають. Це право повного консенсусу, ну, як мінімум, в стратегічних рішеннях Європейського Союзу, коли якась одна маленька Угорщина чи будь-яка інша країна, відповідно, під якимось, можливо, чи внутрішнім, чи зовнішнім впливом починає блокувати політику всього Європейського Союзу. Цього, звичайно, так не може бути. Це один із елементів їхньої безпеки, і вони це питання мають вирішувати. І третє, що вони говорять, Україна, як частина Європейського Союзу, також є частиною їхніх пріоритетів на спільної безпеки. Чому? Тому що Україна зараз це найуспішніша, найдосвідченіша, наймасовіша армія Європейського Союзу, ну, от, яка об'єднує усі можливі західні практики поведення зброєю. Це велика ресурсна, скажімо, країна, країна з великою перспективою переробки. Там, скоріш за все, в перспективі одна країна з одним із найбільш розвинутих В П К в Європейському Союзі. Тобто е, пріоритет вони виставили в рамках концептуальної, от ви сказали, історичної зміни пріоритетів Європейського Союзу, що Україна має стати одним із головних елементів, відповідно, цієї трансформації. От, а оскільки Україну вони бачать основним елементом своєї трансформації, ну то і повертаємось до того, що ми вже казали щойно, що країни Балкан, Молдова тихенько, ну ніби стають за спиною України і просто їм залишається чекати. А, чекати, допоки Україна пройде бюрократичний шлях до Європейського Союзу. І тепер пряма відповідь на ваше запитання <coughs> відносно ризиків, відносно ризиків і тої інформації, яку ви показували. Якщо хтось думає із наших шановних глядачів, що от нас запросили до Європейського Союзу, що через рік ми там маємо опинитися, то це може бути дуже згубно для самої України. І це ми маємо усвідомлювати.
Угу.
В нас стільки галузей промисловості, які є неконкурентними, що просто ми можемо знищити власну економіку. Ну, уявіть собі, от завтра, от, от просто гіпотетично, через рік у нас спільний ринок з Європейським Союзом. Що ми будемо робити? Що буде робити наша переробка? Що буде робити наша вугільна промисловість, машинобудування, важка промисловість? Оця вся історія, насправді, вона буде під величезними ризиками. От, а це містоутворюючі, галузеутворюючі цілі моменти, які втратити для нас, ну, це, ну, це на грані катастрофи, насправді, може бути. А, тому ми маємо використати той час, Не просто щоб там синхронізувати наші там нормативні бази, да, а для того, щоб на, на міжурядовому рівні визначити, які пріоритети буде нести Україна в Європейському Союзі, на, на що роблять ставку європейці, на коли запросили Україну в Європейський Союз, там, припустимо, на галузь ай ті, на сільське господарство, на, на промисловість, на спільні підприємства, на, на логістичну складову, на як суходолом, так і морську. Оцю всю дорожню карту, на, от в тому числі, повертаючись до питання польських фермерів, тому що тут ми з поляками в аграрній царині, в принципі, перші конкуренти. Оці всі моменти, якщо ми не пропишемо до нашого повноцінного входу до Європейського Союзу, то це нам самим нашкодить. Тому тут не питання, чи хочемо ми щось виконувати, що нам рекомендують, чи не хочуть. Ми маємо вести суб'єктну, суверенну політику і визначати в своїх пріоритетах і а, синхронізувати їх бажано з пріоритетами Європейського Союзу. Якщо ці всі поліси будуть враховані, якщо думки стейкхолдерів і політики будуть враховані, ну тоді наша європейська інтеграція буде максимально безболісною і яка дійсно не зможе помножити нашу економіку в рази, як це відбулося на, на прикладі тієї ж Польщі. А якщо це зробити достроково, <coughs> перепрошую, якщо це зробити непродумано і огульно, то насправді така інтеграція може зашкодити дуже сильно економіки і ще й поглибити інфляційні процеси, поглибити міграційну кризу, ну тобто зробимо собі ще гірше. Тому спішити тут потрібно, як то кажуть в народі, медленно.
Угу. Але повертаючись, пане Олексію, до євростандартів, зокрема із цієї таблиці, яку ми показували, то бачимо, що Україна є абсолютним лідером в галузі цифрової та цифрової трансформації та медіа. Теж серед лідерських позицій у нас, для прикладу, економічна та монетарна політика і митний союз, енергетика, але водночас дійсно є галузі, де ми пасемо задніх, той самий фінансовий контроль, аграрна галузь, а також фінансові та бюджетні положення. То чи можете ви прокоментувати, чому саме так?
Ну, дивіться, ну це ж регуляторна політика, це монетарна політика, це політика з інвестиційна політика. Тут немає простих рішень. А та сама, як ми любимо гратися з історією зе ве ге зе, Да, і тим самим перекачувати. Велика банківська ставка. В нас же ж, в принципі, нічого не працює зараз по факту на кредитування. п'ять сім дев'ять, щоб отримати, ну вона, да, вона є, дехто навіть отримує, але добитись тих кредитів надзвичайно важко. Ну, вот. А йти зараз під скільки отримувати кредит, якщо банківська ставка, скільки там Нацбанку, двадцять один відсоток чи двадцять два відсотки. Ну, тобто там в банку тобі скажуть, ну окей, давай там п'ятдесят сорок п'ять відсотків. Ну це ж абсолютно нереалістично. А, тому я б, дивіться, я б насправді, щоб довго не говорити, я б не брав цю, цю, цю аналітику за основу. Тому що нас зараз порівнювати, припустимо, там, з Молдовою, з Румунією, з Болгарією, з Польщею, там, чи з країнами Балкан, це некоректно, тому що ми знаходимося в стані війни. І деякі процедури, припустимо, да, там, реформи децентралізації, адмінтерреформи, де ми були на марші, де ми були на підйомі, і з цим пов'язано, до речі, да, і переход послуг донизу, да, і переход е, повноважень органів місцевого самоврядування, і цифровізація процесів, в тому числі. В нас все було на дуже серйозному рівні, але війна потребує непростих рішень, складних, іншими словами. Ми вимушені зараз централізувати вертикаль влади. Ми вимушені забрати той самий військовий П Д Ф О для наповнення бюджету. Ми заходимо в наступний рік з дефіцитом бюджету майже в п'ятдесят відсотків, да, і тим самим там приблизно на ці п'ятдесят відсотків і залежимо від кредитних коштів і допомоги наших партнерів. Нас чекає дуже складний рік на наступний. І от насправді, от як ми пройдемо, як ми змобілізуємо свій ресурс на внутрішній, перш за все, ресурс на наступного року, от настільки і буде залежати наше насправді майбутнє, не тільки в Європейському Союзі, а в принципі майбутнє як країни. От після війни, після перемоги я б вже почав дійсно дивитися, аналізуватися певні цифри, від яких ми починаємо відштовхуватись, і що ми маємо робити, коли економіка вийде, скажімо так, з такого військових пріоритетів. Тому що зараз розриватися і на економіку, і на військову, на військові пріоритети, і на дерегуляцію, і на зменшення ставок на кредитних. Ну це насправді воно такий хаос ні до чого гарного не призведе. Ми маємо спокійно йти своїм шляхом, проводити необхідні нормативні зміни, напрацьовувати політику, робити пріоритетом, звичайно, розвиток В П К та, відповідно, допомогу армії, вирішувати свої питання, перш за все, на полі бою. От, а коли вже досягнемо якогось результату, вже казати, що от давайте від цієї точки почнемо дійсно рахувати той євроінтеграційний шлях і, і аналізувати ті зміни, які вже зроблені і які ще мають зробити. Тому що, повторюсь, якщо робити все одночасно, то насправді ми ніде можемо не досягнути результату.
Пане Олексію, ще хочемо вас запитати про ваші передчуття від саміту ЄС, який вже відбудеться у грудні цьогоріч. От, зокрема, на, на що сподіватися Україні і яких результатів вона може отримати із цього саміту?
Та все буде добре, якщо коротко, да? Вже абсолютно очевидно, що Єврорада ухвалить рішення на підставі того звіту, яке подала Урсула фон дер Ляєн з Єврокомісії. Це абсолютно очевидно. От, але в мене є велика ложка дьогтю до цієї гарної бочки меду. На те, що було до цього, це квіточки. Ягідки будуть після цього рішення Євроради, і коли ми отримаємо офіційне запрошення до Європейського Союзу. Пояснюю на пальцях, до цього нам потрібно було проводити певну синхронізацію законодавства і провести ключові реформи, які б дозволили нам стати на шлях повноцінного членства там в правоохоронній царині, в цінних паперах, в економіці, в судовій галузі, ну і так далі, тому подібне. Да? Якісь такі роторні точки, але не більше. Зараз нам потрібно буде синхронізувати не тільки законодавство, але а, синхронізувати між галузями економіки, міжсекторальні процеси запускати. Чи є в нас зараз спроможність під час війни а, до таких глибинних процесів? Отут насправді є а, певний в мене скепсис. Але це ж не означає, що цього не потрібно робити, правильно? От. Тому, друзі, ми відсвяткуємо а, дійсно для нас історичну подію, скоріше за все, позитивне голосування в Єврораді про офіційне запрошення України вже ставати на шлях повноцінного членства Європейського Союзу, а далі тільки величезна праця, величезна консолідація, яка нас буде чекати, відповідно, на цьому шляху. Друзі, просто не буде. Це я вам вже зараз просто анонсую.
Ну, але водночас, мабуть, не варто забувати про якраз перешкоди, які можуть стати на цьому шляху у вигляді різноманітних політиків, таких як Орбан або Фіцо, то чи зможемо ми якимось чином домовитися, чи доведеться йти на поступки, чи, можливо, на тривалий час забути про нашу євроінтеграцію, поки цих політиків десь там не відправлять на задні ешелони чи на маргінез?
Знаєте, якби ми, якщо ми далі продовжимо а, так яскраво реагувати на кожний рух якогось європейського політика, ну то ми втомимось, розумієте, в чому справа? Нам своє робити. Європейський Союз і так розуміє, що такі Орбани його тягнуть на дно. І тільки послабляють, і повірте, Україна якраз стала тригером до кінця Орбана. Що ви думаєте, що він сам цього не розуміє? Та я глибоко переконаний, що як тільки Євросоюз прийме це рішення про те, що приберуть консенсус по стратегічним рішенням, то цього Орбана в, в Угорщині самі угорці на вила візьмуть, як на, на, на виделці, знаєте, принесуть в Брюссель. Скажіть, от, забирайте його, що ви хочете з ним там, на кострі його піджарити, ну то піджарте, да. Вот. І це ще буде для нього гарний сход, насправді, що його там в Брюссель понесуть. Його ж можуть і в Угорщині залишити, а от там же все може бути неконтрольовано для Орбана. Ну, це, знаєте, жарти жартами. Але я скажу тільки одне, що дійсно нам потрібно буде погодити, синхронізувати, шукати точки дотику величезної кількості різних політик, величезної кількості різних інтересів групи країн і окремих країн. Чи це буде легко? Ні, це буде нелегко. І сьогоднішні наші партнери і ніби най А тепліші друзі, от, наприклад, Польща, да, вони якраз можуть стати нашим а, найбільшим потенційним шлагбаумом до Європейського Союзу. Повірте, що значно-значно більш суттєвішим, ніж маленька Угорщина. Тому якщо ми не будемо купувати ці а, наші а, проблеми, наші недомовленості
На жаль, розірвався на зв'язок, але я сподіваюся, зможемо так.
до Європейського Союзу, до Європейського Союзу, то, звичайно, нічим гарним насправді це не завершиться.
А що ж, дякую вам, пане Олексію, за ці коментарі, за ваші пояснення, за ваші думки, які ви висловили в нашому ефірі. Ще раз нагадаю, для наших глядачів та радіослухачів, сьогодні спілкувалися із кандидатом політичних наук, юристом, фінансистом, виконавчим директором Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад, паном Олексієм Буряченком.
Ну, наостанок хочу сказати дійсно, да, що все буде добре. Насправді Україна йде, вона взяла дуже вірний вектор. Да, Європейський Союз – це наша економічна стабільність, це наша спільна родина, це тільки при вході до Європейського Союзу Україна да, при гарній збалансованій політиці може помножити свій бюджет на чотири, а можливо на п'ять. Так само історія про НАТО. Якщо Україна була в НАТО, то, скоріше все, цієї війни б не було. Тому ми на абсолютно вірному шляху. Да, потрібно буде працювати, да, потрібно буде починати кожному з себе змінюватись, да, потрібно переходити з політики подвійних стандартів, да, до політики інвестиційної привабливості, відкритості, Щоб нас не боялися інвестори, так, а щоб робили все можливе, щоб вони десь могли інвестувати в Україну, будучи навіть за кордоном, і не боялись про свої інвестиції. Це величезний комплекс процесів, який потрібно буде зробити, але все це, друзі, заради нас, заради наших близьких, за наші, заради наших дітей і онуків, які будуть жити дійсно в багатій, процвітаючій країні.
Що ж, дякуємо, пане Олексію, за цей оптимізм і за цю інформацію. Олексій Буряченко, політолог, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один.
На все добре.
На все добре.
На все добре.
Дякую.